Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. двадцять четвертого серпня Україна святкує тридцять другу річницю відновлення своєї незалежності. У великих містах відбулися заходи, проте держава відмовилася від велелюдних святкувань через небезпеку ворожих атак Р Ф.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цього дня Верховна Рада затвердила акт проголошення незалежності України. Сьогодні ж виповнюється і півтора року від початку повномасштабної війни з Росією. З нагоди свята президент Володимир Зеленський привітав українців.
Сьогодні ми відзначаємо тридцять другу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна. Я дякую кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру, кожному генералу. Вам, вам, батькові українського воїна, вам, матері українського захисника, усім українським родинам.
У День Незалежності України в Одесі вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за незалежність України в російсько-українській війні. На одному з міських кладовищ біля Козацького хреста пройшов молебень і церемонія покладання квітів. Сьогодні кожен українець бореться за незалежність країни на своєму фронті. При цьому всіх нас об'єднує одне бажання – щоб швидше настав довгоочікуваний мир.
Звісно, хотілося, щоб війна закінчилася, щоб хлопці всі додому повернулися, тому що це дуже болюче питання, щоб всім вимушено, змушено переміщені особи також повернулися додому. Це найголовніше, щоб був мир. Якихось таких економічних поки що над цим не дуже задумуюся, тому що хочеться просто спочатку миру.
Мабуть, у всіх одна мрія, щоб війна скінчилася, щоб настав мир, це, мабуть, саме головне. Подальші зміни залежать від нас, від, від самих громадян.
На даний час хочеться, щоб закінчилась війна, тому що ми не звідси, ми приїжджі. Хочеться повернутися додому в рідний край і щоб Україна була і надалі незалежна. Хочеться цього, щоб наші діти росли в мирі, в добрі і ніяких війн в нашій країні.
Бажання жити в мирі пронесли через усе своє життя і ті одесити, які пережили не одну війну.
Чтобы закончилась война. И стали перемены, чтобы была работа, чтобы дети учились.
И чтобы не было больше такой страшной войны. Чтобы никогда, никогда никто не бачив такої війни. Как я видела ту войну и эту. Мне было пять лет.
Люди вірять, що Україна зможе стати процвітаючою демократичною державою, однак для відновлення країни потрібен довгий час.
Я вірю, ми до цього йдемо, але часу багато, тому що ну, багато недолік, недоліків, і тому, я думаю, багато часу потрібно буде, щоб це все подолати. Але я вірю в це, що ми будемо демократичною країною.
Мне кажется, времени нужно будет долго, ну, точнее, много нужно будет времени, но я верю, что все равно мы сможем, потому что мы действительно сильная страна, сильный народ и сильная нация.
Часу не знаю, мабуть, багато потрібно часу, але дай Бог, дійдемо до цього, да. За це ми і боремося.
Хоч би як було сьогодні складно, українці не опускають руки і продовжують боротися за свої землі, своє життя і щасливе майбутнє України, в яке ми всі так щиро віримо.
Перемога складається з героїчних вчинків на передовій і плідної роботи у тилу. В День Незалежності України кращі з кращих – військовослужбовці, медики, волонтери – отримали нагороди як засвідчення їхньої важливої діяльності, довіри та підтримки.
Незалежність особливого значення набуває у ті часи, коли крок за кроком українські воїни повертають територіальну цілісність України, виборюють право на вільний європейський розвиток нашої держави. Традиційно у день головного свята країни вручають нагороди за значний внесок у наданні всебічної допомоги Збройним силам України, за активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану. Це перша нагорода такого рівня, отримана з початку повномасштабного вторгнення, розповідає Дмитро Танцюра. А особливо важливо та приємно одержати її з рук військового керівництва.
Я вважаю, що на сьогоднішній день, в наш складний час, кожен повинен зробити все заради перемоги. І я впевнений в тому, що в цей складний час ми всі повинні не сваритися, а зібрати всі зусилля для того, щоб перемогти нашого ворога. Я впевнений в тому, що сьогодні всі вдячні бійцям, які стоять на передовій, які захищають, а ми в тилу повинні зробити все, щоб в них було що їсти, було чим воювати. І саме головне, щоб вони всі знали, що їх діти в Одесі знаходяться в безпеці.
Почесні нагороди отримали військові, представники поліції, Де Ес Ен Ес, соціальні працівники, медики. Останні говорять, що відзнака дуже важлива, дає наснагу якісно робити свою справу і надалі. Лікарі мають свій відповідальний фронт і готові своєю щоденною відданою працею наближати перемогу.
Дуже важко триматися, тому що психологічна підтримка на сьогодні дуже важлива для всіх, і для колективу, і для наших пацієнтів, Ми маємо робити цю справу, тому що окрім нас її ніхто не зробить. Тому наш колектив залишився весь на своїх робочих місцях, можу сказати з гордістю, що ніхто з лікарів, ніхто з персоналу не покинув свої робочі місця, і ми працювали в авральних умовах, але з достоїнством, з честю, з гідністю робили те, що від нас чекають наші пацієнти, наша країна.
У День Незалежності України лунають щирі слова привітань з головним святом держави і побажання передусім мирного неба над головою, якнайскорішої перемоги України.
Ще декілька років тому ми е, просто святкували і думали, що це вихідний день. Але ж це не так. Ми сьогодні відчуваємо е, гордість, ми сьогодні відчуваємо, що ми номер один у світі, що ми та нація, яка об'єднується і переможе ворога. Сьогодні бажаю всім е, як можна найшвидшої перемоги і е, саме головне, щоб втрати були найменші.
У День Незалежності особливо гостро відчувається національна ідентичність, важливість кожного українця та українки, котрі є сильними духом і відданістю своїй батьківщині.
Країна-агресор, своєю чергою, продовжує обстріли українських територій. Зранку двадцять четвертого серпня армія Р Ф обстріляла Херсон. Один із ворожих снарядів влучив у дах приватного будинку. Наразі відомо про трьох постраждалих, серед яких семирічна дівчинка. У дитини осколкові поранення спини, рук і ніг.
Російські військові зруйнували лікарню на Херсонщині. Ворог обстріляв будівлю медичного закладу близько четвертої ранку. Пошкоджено кабінет та систему водопостачання. Повністю зруйновано дах. У центрі Херсона внаслідок прильоту снаряду у двір приватного будинку травми зазнала вісімдесятидвохрічна жінка. У пенсіонерки діагностували осколкові поранення грудної клітини, рук та ніг. Також поранення ніг та мінно-вибухову травму отримав сорокатрьохрічний чоловік, коли його дачну ділянку, розташовану поблизу Садового, було обстріляно росіянами з мінометів. По населеним пунктам Бериславського району окупанти продовжують наносити авіаудари кабами. Одна з бомб влучила у будівлю сільгосппідприємства, інша зачепила приватний будинок у Бериславі. На щастя, мирні мешканці від вибухів не постраждали, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Сьогодні вночі російські військові вдарили і по Дніпру. Ворожі ракети зруйнували кілька житлових будинків, автовокзал, готель. Постраждали близько десяти мирних жителів.
Вночі під час повітряної тривоги у Дніпрі прогриміли вибухи. Також повідомлялося про роботу П П О в регіоні. В результаті обстрілу зруйновані житлові будинки, банк, заправка, готель, меблева фабрика, транспортне підприємство. Також пошкоджена контактна тролейбусна мережа, водо- та газопроводи. Постраждали десять людей, троє перебувають у лікарнях, повідомили у Дніпропетровській О В А.
Вишиванки, гончарне ремесло та навіть приготування борщу – те, що протягом багатьох років єднає українців. До найголовнішого свята країни у дворику Одеської національної наукової бібліотеки прийшло родинне свято «Борщова екскурсія Одещиною. Єдність в різноманітті», де було приготовлено улюблений одеський борщ Тараса Григоровича Шевченка зі смаженими бичками. Скуштувати страву змогли і кореспонденти «Граду».
Український борщ – це тепер не тільки улюблена страва українців і жителів усього світу, а й об'єкт нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Приготування борщу – це цілий процес, який об'єднує та гуртує українців. А його рецепт – річ особлива та унікальна. Вважається, скільки в Україні проживає родин, стільки й існує рецептів борщу.
В дев'ятнадцятому році брав участь, був в журі, яке оцінювало борщі, які готували села Великомихайлівського району. тридцять три різних борщі, зовсім різних. Феноменально. Зовсім недавно подібну роботу зробили в Доброславі. Сьогодні маємо а, честь доторкнутися до приготування нашого чорноморського борщу. А, борщ пісний, є квасоля, але в чому специфіка? В тому, що він за п'ять-сім хвилин до завершення заправляється добре висмаженим нашим чорноморським бичком.
Наша країна і культура настільки багатогранна, що в кожному регіоні можна знайти свій особливий рецепт борщу. Наприклад, в Одесі готують борщ зі смаженими карасями, який так полюбляв Тарас Григорович Шевченка. Але замість карасів можна додати і чорноморські бички. Смакота! Але національна кухня не єдине, чим славиться Україна. Один з головних символів нашої країни – вишитий рушник. Софія Михайлівна колекціонує рушники протягом п'ятнадцяти років. За довгий час жінці вдалося зібрати двісті тридцять шість рушників. Частину своєї колекції вона представила на сьогоднішньому заході. Окремої уваги заслуговує божник – традиційний вишиваний рушник, призначений для прикрашання ікон. Зазвичай вишивали на вузькому лляному полотні довжиною до чотирьох метрів, оздоблювали з одного краю та по кінцях.
Цей рушник так називається божник. Чому ж? Тому що на покуті стояло багато ікон. І ви знаєте, що такі малі рушники, вони е, е, ну, украшали ікони. Е, отак, да, ікона. А це божник, дивіться, який він, наскільки він великий, бачите? Він там навіть отак, це от, на покуті і на всьому отак він був. Закривав повністю всі ікони, які були на покуті. Так.
Це Івано-Франківщина.
Вишиваний рушник – давній український народний звичай, духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі.
Зрозуміти, де саме був створений рушник, можна за його орнаментом, розповідає жінка і показує рушники, притаманні Одещині.
Це з Одещини, тільки що до мене жінка підходила. Підходила жінка і каже, а в мене є такий рушник. А я говорю, звідки ви? З Поділля, да, десь тако, з Поді... з Подільського району. Так, це рушники з Подільської, Одеса. Оцей рушник, е, так, гладь, гладь, це наша Одещина. Цей рушник з Савранського району Одеської області. От. Е, цей рушник також Савранщина. Це мій родовий рушник. Це мій родовий рушник. Це вишивала моя тітка.
Але протягом багатьох років українська культура змінювалася та збагачувалася традиціями інших народів, які проживали на території нашої країни. Так, наприклад, гончарне ремесло на Одещині відрізнялося завдяки ландшафтним особливостям регіону, а також внеску міжкультурної комунікації.
Насправді це глибоко українська кераміка, що і в Карпатах, що в Дніпрові, що Слобожанщина. Це дуже добре треба знати, що це єдина кераміка, але з певними напрацюваннями тій чи іншій місцевості. Якщо взяти форми, то це дуже глибоко одинаково надбані, напрацьовані форми нашим народом. А по кольорам, якщо колір диктує земля. Там, де гори, трошки інакше трактується малюнок, там, де степи, трошки інакше. А у нас степова зона, у нас більш розлогий малюнок. Він насичений кольорами.
Українці, коли сюди прийшли, вони змушені були адаптовуватись до цього середовища, до степового середовища і вносити якісь нові елементи у побут, у господарську діяльність. А все це відображувалось на, е, на ткацтві, на тому ж рушникарстві, на тому ж килимарстві. До того ж тут є е, болгари, гагаузи, молдавани, у них свої культури. Вони між собою взаємодіяли, брали щось одне у одного. І таким чином е, створювалось щось своє особливе.
Шахраї завжди на поготові і навіть під час воєнних подій вигадують нові схеми обкрадання громадян. Правоохоронні органи постійно ведуть боротьбу з нечистими на руку людьми та інформують українців про те, як не стати жертвою зловмисників. В одному з міських парків пройшла акція за участю представників кіберполіції. Зловмисники не сплять. Навіть зараз, під час воєнного стану, злочинці вигадують нові сценарії шахрайств, які мають спільні риси. У своїх діях аферисти традиційно присипляють пильність і отримують персональні банківські дані громадян чи вміло маніпулюють почуттями своїх жертв, роблять акцент на емоціях провини, жалю та страху. Національна поліція разом зі своїми колегами з кіберполіції провели акцію з роз'ясненням серед містян у різних локаціях Одеси.
В Національній поліції зараз проходить акція щодо протидії онлайн-шахрайству. Тримайте. Ось, наприклад, ситуація: ваш родич у біді. Вам телефонують шахраї і кажуть, що ваш родич у біді, там потрібні гроші. Тобто, і ось тут коротенький порядок дій, що вам потрібно робити. Тобто, покласти слухалку, передзвонити своїм родичам, дізнатися правдивість цієї інформації і повідомити сто два, якщо ця інформація не знайшла підтвердження.
Правоохоронці проінформували громадян про різні випадки та види шахрайства.
То ось, наприклад, у вас ситуація, да, дзвонять вам представники банку і пита-, намагаються у вас дізнатися якусь особисту інформацію. Тут у вас коротенький перелік дій, що потрібно робити. Тобто ви кладете слухалку і повідомляєте по гарячій лінії сто два, е, про цю ситуацію.
Багато хто з громадян або чув, або сам колись стикався з подібними ситуаціями і знають, як правильно себе поводити.
В основном с карточками, в основном э, мошенники по телефону представляются э, работниками Нацбанка Украины и выманивают персональные данные. Вот я с этим сталкивалась, но я просто знаю такой вид мошенничества, не реагирую.
Мені дзвонили, казали, що моя картка заблокована. І, ну, я <laughs> трохи з ними побалакала, потім сказала, що мене це не цікавить, тому що вони навіть не змогли сказати, в якому банку.
Аферисти часто користуються скрутним становищем своїх жертв, зазначають представники національної безпеки. Найчастіше шахраї телефонують і вимагають гроші за інформацію про місцезнаходження рідних, яких розшукують.
Люди, у которых сейчас а, близкие воюют и, ну, и так далее. И они хотят узнать, что с ними происходит. И ну, сейчас появилось очень много, очень много таких а, недобр- недобропорядочных людей, которые этим пользуются, а, хотят, вроде бы предоставляют информацию о близком человеке, при этом выдумывают какие-то истории и берут, берут за это баснословные деньги.
У кожного з опитуваних є свій певний життєвий досвід. Хтось давно не чув про шахрайські випадки, а були й ті, що добре знають про різні злочинні схеми.
Пам'ятаєте, кажуть, що ваша дитина зараз у поліції, там потрібно переїхати.
Ну, це колись було, зараз я такого не чула. Колись було, зараз немає.
І все ж таки більшість громадян впевнена, краще вчитися на чужих помилках та бути завжди пильними у подібних випадках.
Да, все проверять очень сильно нужно. Просто проверять только через своих, э, кто з- там знакомых, кто через что прошел. И лучше никому сейчас не доверять, потому что схе- схем разводов вс- всяких всевозможных очень много. И если ты э, не проинформирован, лучше там даже <laughs> особо не, не- в диалог не, не, не вступать. Они часто, знаете, как такая у них схема есть.
э, к решению как можно быстрее подталкивать. Вот в моменте психологическая такая штука есть.
Такі акції з інформування громадян співробітниками управління протидії кіберзлочинам проводяться на постійній основі.
З метою доведення до громадськості важливої інформації сьогодні ми сумісно з працівниками відділу поліції номер один ОРУП номер один ГУ Н П в Одеській області проводимо просвітницькі бесіди з громадянами, роздаємо тематичні листівки з найпопулярнішими схемами шахрайськими, а також порадами, як не стати їх жертвами.
Під час спілкування з правоохоронцями громадяни здебільшого діляться і своїм досвідом та думками.
Громадяни реагують досить по-різному, дехто навіть ділиться своїми, своїм досвідом спілкування із шахраями, запитують у нас порад.
За словами самих працівників управління, найпоширенішими видами злочинів є такі.
Найпопулярнішими все ж таки залишаються продаж неіснуючого товару в інтернеті, а також дзвінки від імені представників банку та виплати соціальної допомоги під час війни. Телефонують до громадян, представляються з благодійного фонду та просять надати якісь особисті дані для отримання виплат. В такому випадку в жодному разі не можна надавати особисті дані, потрібно покласти слухавку, звернутися до місцевих представників влади, вияснити, чи дійсно ви маєте право на такі виплати. Якщо інформація не підтверджується, обов'язково потрібно повідомити на лінію сто два.
У випадку, якщо проти вас вже скоєно злочин, треба негайно повідомити про це у правоохоронні органи або підрозділи Нацполіції України. Зокрема, це можна зробити і на офіційному сайті Департаменту кіберполіції або звернутися безпосередньо на лінію сто два. Внаслідок Д Т П на міських дорогах постраждали дві людини. У Пересипському районі легковик зіткнувся з трамваєм, а в Приморському іномарка зачепила мопед.
На проспекті Добровольського автомобіль «Дача» не пропустив трамвай. Внаслідок зіткнення травму отримав водій легковика. Із черепно-мозковою травмою чоловіка шпиталізували. А в районі вулиці Гагарінське плато зіткнулися автомобіль «Мерседес» та мопед. Водій мототранспорту впав на проїжджу частину та отримав травми. Постраждалого забрала карета швидкої допомоги, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
двадцять два рятувальника гасили пожежу в Аркадії. Горіла приватна оселя. Мешканців евакуювали, обійшлося без постраждалих.
Пожежа спалахнула вранці в Аркадійському провулку. Горіло домашнє майно та меблі на другому поверсі будинку. Рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню на все приміщення та врятувати його від знищення. За півгодини вогонь на площі сто двадцять квадратних метрів загасили. Люди не постраждали. Причину загоряння з'ясовують експерти, повідомили у регіональній службі порятунку.
Оксамитовому сезону бути. Восьмий сезон одного з наймасштабніших оперно-балетних фестивалів України, який проводиться в Одеській опері з дві тисячі п'ятнадцятого року, оголошено відкритим. Цього року оксамитовий сезон об'єднає шістнадцять яскравих подій. Це прем'єри минулого сезону, нові концертні формати, опери та балети.
Попри труднощі повномасштабної війни, Одеська опера продовжує виконувати свою надважливу місію – зцілювати душу українців мистецтвом. Восьмий міжнародний фестиваль мистецтв «Оксамитовий сезон» в Одеській опері розпочався в День Незалежності України. Цього року глядачів очікують нові постановки, органічне поєднання класичного і сучасного мистецтва та втілення сучасних театральних тенденцій.
Дуже важкий був попередній сезон, двісті тринадцятий, і в непростих умовах відкривається двісті чотирнадцятий сезон. Але ми, попри все, попри, попри всі перешкоди і попри всі виклики війни, робимо все можливе для того, щоб театр е, говорив своє слово, щоб театр надавав можливість людям надихнутися мистецтвом і відпочити душею в наших, в наших залах. Ми для цього робимо не просто все можливі, а навіть неможливі речі.
Відкрили восьмий оксамитовий сезон гучною прем'єрою минулого року сучасною оперою Олександра Родіна за мотивами Кобзаря «Катерина». Це наймасштабніша постановка театру за часів незалежності України. За рік оперу відвідало майже десять тисяч глядачів.
Ми створили Катерину і дуже намагаємося її все ж таки просунути в європейський культурний простір і надати можливість західному глядачу поринути у сучасне українське мистецтво. Проєкт створений суто українськими митцями, це і композитор-українець Олександр Родін, і вся мистецька група, яка відтворювала цей проєкт, суто українські.
В перші дні фестивалю восьмий оксамитовий сезон буде дивувати тенденціями сучасної нової української музики. Кореспондентам «Града» вдалося потрапити на репетицію програми композитора Золтана Алмаші з циклу «Нова музика України».
Одним з пріоритетів восьмого оксамитового сезону є саме ствердження і показ інтеграції Одеської опери у європейський культурний простір, зазначила генеральна директорка театру.
В програмі фестивалю представлені опери і балетні проекти, які здійснені в колаборації з іншими країнами світу. Ну, як, наприклад, сценічна кантата Карла Орфа «Карміна Бурана», опери Джакомо Пуччіні «Турандот», «Мадам Батерфляй» та «Богема», «Трубадур» Джузеппе Верді, програма «Українська Одіссея» – це Національний Одеський філармонійний оркестр.
Окрему увагу було акцентовано і на створенні сучасного українського репертуару.
Українська опера і український балет не представлені на світових сценах взагалі. І те, що ми зараз започаткували, ну, і мені здається, що це просто місія має бути українського театру, щоб, я не знаю, в якому майбутньому, в найближчому, найдовшому, щоб українські опери і балети, щоб вони існували в світовому репертуарі.
На завершення оксамитового сезону глядачів чекає прем'єра гала «Імпреза. Прийдешній геній». Талановиті діти, юні та молоді музиканти, співаки, танцівники, диригенти, художні колективи презентують своє мистецтво на головній сцені театру. Таким чином, Одеська опера, попри труднощі війни, продовжує виховувати маленького глядача.
Театр надзвичайно велику роботу робить, коли робить спеціальні програми для дітей, спеціальний репертуар для дітей, тому що діти – наше майбутнє і наші майбутні глядачі. І якщо ми виховуємо культурну людину, яка знається на мистецтві, то це означає, що і мистецтво буде жити разом з цими людьми. І от, власне, проєкт «Прийдешній геній» про це, як ми виховуємо митців, чого це нам вартує і який має бути майбутній українець.
Досить об'ємний проєкт. Ми намагалися зібрати кращих виконавців, молодих виконавців з усієї області. І до нас приїдуть цікаві і скрипалі, і піаністи, і на духових інструментах, і навіть диригенти. Програма дуже різноманітна, і ми покажемо молоде покоління наше, таланти молодого покоління.
Цього року восьмий оксамитовий сезон буде проведено за кошти Одеської опери.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.